Доброго дня! Сьогодні третє серпня, місто Тернопіль. Перед нами персик, інжирний персик сорту, сорту Сатурн. Щеплений на аличі. Зараз відійду, трошки покажу. Фон, тут все засаджено. Отакий він красунчик. В жовтні цього року йому буде два роки. В тому році були сигналки, я їх обірвав, бо сорт підтверджений, бо це е, мій саджанець, я сам робив цей саджанець. Він гарно виріс, практично на висоту два тридцять за сезон махнув. І в цьому році я його вже загрузив по максимуму, е, щоб не гнав до гори. Дехто на відео мені каже, що ти перегружаєш дерева, але коли формуєш струнким веретеном, якщо дерево не догружене, воно дуже пре вгору. І потім все те весною треба зрізати, десь півтора метра висоту треба зрізати. А так дивіться, тут буде кілограм вісім персика, може не вісім, шість, але ще він дав отакі прирости. От, бачите, десь по метру прирости по всі, по всьому периметру крони. От такі гарні. І, звичайно, ще в висоту. Були зроблені зелені операції, освітлив плоди, щоб вони набрали гарний колір. І зараз персик у фазі технічної зрілості, вже отам зверху плоди м'які, а тут ще тверденькі. І от якщо хочете на реалізацію, щоб був сухий відрив, отак чуть-чуть прокручуємо. О, і відриваємо. Двома руками легше робити. От дивіться, сухенький відрив, немає тріску. Це при тому, що в нас лили дощі, запас вологи такий, що ще практично от в холодку мокра земля чорна, а він витримав те все. І от сьогодні я буду його обривати, щоб був, ну то треба двома руками. Одною притримувати, другою прокручувати, щоб був сухенький гарний зрив, відрив.
Дивлюся, вже бігають трошки мурахи. Поставив їм отакого смаколика. Цукор з борною кислотою, три частини цукру, одну частину борної кислоти. І вони смакують. Вже мало лізе на дерево, несуть цукор із борною кислотою собі в гніздо. І там вони вже не так активно множаться. А будемо казати, що сім'я гине. Сортом дуже задоволений. В цьому році інжирні персики, я маю два сорти УФО чотири і Сатурн. Хоча коли я вибирав для себе в сад, я попрацював з даними, з літературою і зупинився на е, цих двох сортах, бо вони саме менше тріщать. О, і калібр, звичайно, при такі, на, такому навантаженні невеликий, але сьогодні не буду робити дегустацію і е, зважування. Хай він ніч полеже, а завтра зробимо дегустацію, зважування і побачимо, яка кількість плодів була на цьому дереві, бо завтра обірву його, сьогодні до половини обірву, бо йде полярність і плоди спочатку дозрівають зверху, а потім вже йде донизу. Якщо обійти <clears throat> персик з цієї сторони, бо то зі сторони сходу якраз зараз ранок, то та сама картина, все заліплене. О, сортом дуже задоволений, смачний. Завтра зробимо порівняльні смакові характеристики між сортом УФО чотири, бо спеціально тримаю на дереві два плода з ціллю подивитися, чи вони коли розм'якнуть, як буде їх мураха на них дивитись, чи не будуть тріщати, чи не будуть гнити. Вони, ось вони, отут ось щеплена гілочка, вони вже практично розм'якшені. О, м'ягенькі. Але зривати не буду, вже завтра зірву, навіть якщо пошкодиться плід, то не є страшно. Слідуючи на підході у мене Фіделія. От, певно, якраз спожиємо Сатурн. Вона ще тверденька, але вже набрала гарно Розмір. Фіделія не має такого сильного силу росту, як Сатурн і УФО чотири, бо то саджено три саджанці в один день. Вон, бачите, УФО чотири вже чотири метра, Фіделія десь три метри. І по товщині вона менше. Щось, певно, слабший був тоді саджанець. Я мав мало е, брунячок, було всього-навсього декілька саджанців. Кращі продалися, а слабший, як завжди, попадає до господаря. Але я його виходив, вже він набирає гарно, дав гарні прирости по шістдесят сантиметрів, отакі гілочки. І на слідуючий рік зроблю коротку обрізку, і він дожене, бо ті вже буду стримувати, УФО чотири і Сатурн буду стримувати. Отака в нас ситуація по персиках. Сезон збору персиків продовжується. Погоди на кінець-то прийшло до нас літо, піднялись температури, якраз іде активний набір цукрів. І я думаю, що середні, ранньосередні, середні, середньопізні сорти наберуть набагато більше цукру, як набрали ранні і надранні сорти. Значить, до завтра. Завтра буде дегустація і зважування. Пройшла доба, коли я рвав оці плоди. Вони за добу влежалися, вже трошки розм'якшуються. Більші плоди з дерева нарвав, обірвав, а менші лишилися. Десь цьогорічний врожай з того деревця буде десь кілограм шість. Ну, робимо зважування. Це у нас сорт Сатурн. дев'яносто, вісімдесят, сто, вісімдесят шість, ну від дев'яноста, <clears throat> від вісімдесяти до отакі самі менші плоди, то шістдесят шість, сімдесят, о, шістдесят. <clears throat> Ну, це Перший рік, я думаю, потенціал в нього десь дев'яносто-сто грам. І для порівняння смаку ще лишив я один УФО чотири на дереві. Він, дивіться, який набрав колір, набрав габарит, бо він одненький був. Ну, після того, як обірвались плоди, був один сто сорок шість грам. О, ну, зараз отакий. Зараз попробуємо. Це Сатурн. Мед. Отак у нього така білокремова м'якоть. Зараз ось після доби влежування він такий ще і хрусткий, і одночасно дуже в нього багато соку. Бачите, ось сік такий переливається. Ну, кісточка в нього відстає, так само, як і в УФО чотири. Ось така маленька кісточка. Ну, зараз попробуємо, поки ще є після смаку від Сатурна УФО чотири. Це ми вже десь тиждень як спожили УФО чотири. Ну, от бачите, УФО чотири вроді і довго був на дереві, а все рівно Сатурн за нього солодший. Теж дуже гарна м'якоть, соковита, це він не влежувався, але він м'ягенький на дереві. Також смачний, кісточка відділяється. <coughs> Можу рекомендувати вам ці два сорта для присадибної ділянки, то що треба. І стійкий до розтріскування. В цьому році, що було дощів у нас і такі погоди, але гарно не тріщить. Плюс до того сухенький відрив. От як в фазі технічної зрілості рвати, от я вчора рвав, практично от добу він полежав, вже його можна гарно споживати. Так що сорт можу рекомендувати. Є цих двох сортів живці, можете брати, щепити собі. Як немає окремого дерева, Підщепи можете в крону вщепити пару гілок. Якраз буде такий смаколик на цю пору часу, початок серпня. Якраз він дозріває. Він йде перед Редхевеном. За ним піде Фіделія і Редхевен. Дякую за увагу. Слава Збройним силам України! Героям слава!